Зараз у мене на прямому зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону «Ахіллес». Вітаю пана Юрія. Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Перш за все, прошу прокоментувати підписаний президентом закон про мобілізацію. Один з них от стосується зниження мобілізаційного віку до 25 років. По-перше, чи відчуваєте ви у своєму батальйоні нестачу людей і якою є оперативна обстановка зараз на тій ділянці, де ви знаходитесь?
Пропоную тоді піти по блоку щодо відповіді на поставлене запитання, що стосується оперативної обстановки. Перебуває підрозділ на поточний момент на Бахмутському відтинку, активно виконуємо бойові завдання. Що стосується основного напрямку зосередження зусиль противника, це продовжує залишатись саме Часів Яр. Противник б'є в нього, тому що це є стратегічно важливо, це панівна висота. І противник чітко усвідомлює, що в разі оволодіння панівною висотою він зможе взяти під вогневий контроль Константинівку, Дружківку, Краматорський, зорганізувати плацдарм для подальшого наступу в Донецькій області. Але водночас з тим противник намагається додатково вирівнювати лінію бойового зіткнення, тому штурмує населений пункт Богданівку, Іванівське, Кліщіївку, Андріївку. За останню добу противник тактичних успіхів на полі бою не мав. Надзвичайно складна ситуація в Іванівському, дуже активні бойові дії, і кожного дня відбувається ситуація, коли одна вулиця переходить в руки ворога, то ми її повертаємо. На поточний момент Іванівське 60% орієнтовно, я зараз скажу, тому що багато позицій, які є мігруючі, 60% знаходяться під окупацією, 40% знаходяться за силами оборони. Противник, на жаль, переважає за кількістю живої сили, противник переважає за кількістю артилерії та пострілів, які може здійснювати, переважає за безпілотними комплексами і заброньованою легкоброньованою технікою. Незважаючи на зусилля противника, так чи інакше, силам оборони достатньо потужно і активно вдається нищити ударно-штурмовий потенціал ворога. Тобто значна кількість штурмових груп противника під час вчинення дій гине на полі бою, і також техніка, яка приймає участь в ударно-штурмових діях, від 30 до 70% в залежності від інтенсивності багатьох інших факторів залишається на полі бою. Ту техніку, яку силам оборони не вдалося спалити, а пошкодили, в разі, якщо вона не вигоріла, противник намагається евакуйовувати, ризикуючи своїм особовим складом. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що у ворога теж не так все добре. Він намагається берегти кожну одиницю броньованої техніки, ремонтувати, приводити до строю і знову штурмувати. Додаткова загроза, яка активно застосовувалась противником на Авдіївці, застосовується зараз і на нашому відтинку, це керовані авіабомби, каби, починаючи від 500 кг і вище. Достатньо підла зброя, яка майже не чутна, коли летить по тій чи іншій позиції, і потрапляють вони зараз по позиціях більш влучно, ніж це відбувалося, до прикладу, ще півроку тому. Чому? Тому що противник провів модернізацію, і тепер засоби радіоелектронної боротьби не так вдало їх відводять, як то було раніше.
Зокрема, наші сили протиповітряної оборони роблять максимум, наголошую максимум, хлопці і дівчата працюють дуже потужно для того, щоб все-таки мінімізувати присутність ворожої авіації в повітрі. І, звісно, ми з нетерпінням чекаємо літаки F-16, які мають внести своє слово в повітряні дуелі, і таким чином кількість ворожих літаків в повітрі в нас над землею буде точно меншою. А чим менше присутність ворожих літаків в зв'язку з їхнім збиттям, тим менше враження наших вогневих позицій за рахунок саме цього засобу, саме керованих геобомб. Тому на поточний момент можна сказати так, ситуація складна, але силами оборони контрольована. Що стосується процесів мобілізаційних, я вважаю, що це моя суб'єктивна думка, я кажу її як громадянин, навіть не стільки як військовий, напевно, як військовий громадянин. Я вважаю, що новим законом мала б стати норма, яка б зробила військовозобов'язання всіх громадян України, незважаючи на стать, з 18 років. Це не значить, що всі відразу пішли воювати, це не є можливим. Економіка не витримає. На одного воюючого мінімум 5-6 осіб мають працювати в тилу. Але це той інструмент загальновійськової підготовки, який держава має дати своїм громадянам. Для того, щоб не повторилася та ситуація, яка відбулася на початку повномасштабної війни, коли тисячі добровольців взяли до рук зброю і в той же день або на наступний вступили в прямі бойові зіткнення, і в зв'язку з невмінням користуватися зброєю і нерозумінням військової справи ми несли достатньо високі втрати. Якщо б ці люди були навчені, ситуація на полі бою була зовсім інша, і результат позитивний прийшов би швидше. Тому мінімальне, що має зробити держава, це дати цей інструмент своїм громадянам. Тепер, що стосується безпосередньо призовного віку. З 25 років це нормальна, я вважаю, абсолютно вікова категорія, тим паче, що в мене в підрозділі з першого дня повномасштабної війни десь 15% особового складу – це ті люди, яким до 25. Або вони були або мобілізовані в перший день повномасштабної війни, другий, третій, там, перші місяці, або це ті люди, які підписали контракт, тому що по схемі мобілізації вони не можуть рухатися, так, тому що з 26 років було раніше. Тому я в цьому бачу виключно позитивні моменти, тому що здоров'я, швидкість думати і приймати рішення молодого покоління, так чи інакше, чисто фізіологічно, вони це роблять швидше, вони більш витривалі. Що стосується загалом мобілізаційних процесів та відсотка комплектації особовим складом нашого батальйону, я вам маю сказати відверто, що в мене очікування були набагато гірші. Я думав, що ми будемо комплектувати довше, буде менше заявок, зважаючи на загальний інформаційний фон. Але об'єктивно заявок саме від військовозобов'язаних, які на поточний є момент цивільними, достатньо багато. Наша робота складна, потребує і певної освіти, і Ще є певні критерії, категорії, щоб потрапити, проходити службу до нас. Основна – це, звісно, дисципліна, і на другому місці стоїть мотивація. Якщо людина дисциплінована, її можна навчити будь-чому. Не всі, на жаль, згідно стану здоров'я, не всі, на жаль, згідно своїх навиків цивільних можуть поповнити наші ряди. Але на поточний момент скажу вам так, що більше за місяць, більше 70 людей – це саме ті, які поповнили наш підрозділ з числа цивільних. Зараз вони проходять загальну військову підготовку, ті, хто вже завершили, знаходяться на спеціалізованій. Деяка кількість людей вже після цих всіх процесів, які ще мобілізували в роту, вже знаходяться в бойовому строю і приймають досвід в досвідчених екіпажів, які мають 1,5 року досвіду ефективного застосування безпілотних систем в бойових діях. Зараз приймають цей досвід і скажу вам відверто, що якщо б ми були мобілізовані, ну ми добровольці не мобілізовані, але з першого дня повномасштабної війни, якщо порівнювати тоді і зараз, зараз набагато простіше, тому що в 22-му році ми всі зробили крок в повну невідомість. І той шлях, який нам довелося пройти, колись буде викладений, можливо, на папері багатьма військовими, так, в виді певних мемуарів, можливо, навіть. Але зараз в кожного військовозобов'язаного є можливість, зокрема, з'являються рекрутові центри, вибрати підрозділ, в якому він бажає проходити службу, врахувати свій досвід цивільний та цивільну професію і поповнити сили оборони саме на тій професії, на якій він зможе бути максимально ефективний в війні проти ворога. Тому в цьому я вбачаю також позитивні моменти. Це пов'язано, до речі, з законом, який був підписаний, що стосується електронного обігу кабінету військовослужбовця. В чому зараз полягає таке побоювання людей? Про це потрібно розуміти. Росія веде інформаційні кампанії, та й інколи допомагають і деякі українські видання несвідомо це робити, що нібито сьогодні ти мобілізований, а завтра ти можеш воювати в Кліщіївці передовій траншеї. Це не відповідає дійсності. В 23-му році жодного військового, ну, можливо, по якійсь халатності, яка несе за собою кримінальну відповідальність, недбалість, да, хтось зміг так потрапити. Але мені невідомі такі приклади, тому що це є заборонено законом. Кожна людина, яка мобілізується, вона обов'язково проходить загальну військову підготовку мінімум місяць, і потім ще додатково спеціалізовано. Збройні сили України, сили оборони не зацікавлені в тому, щоб непідготовлені люди опинялись на передній лінії бойового зіткнення, тому що вони є малоефективні. А основний ресурс, який у нас є, це ресурс саме людський. Тому ми зацікавлені в тому, щоб військові наші були підготовлені і берегли своє життя і життя своїх побратимів. Так ось, електронний кабінет дає можливість актуалізувати свої дані і зруйнувати ті страхи, що ти зараз прийдеш в військкомат, тебе візьмуть за руку і ти відразу будеш мобілізований. Я думаю, що ця опція буде доступна для людей, внутрішньо переміщених осіб, які не знають об'єктивно, куди їм потрібно йти. Після актуалізації даних, користуючись системами рекрутингу, які розвивається, людина зможе обрати, як я попередньо сказав, необхідну для себе професію, що своєю чергою має підвищити кількість військовозобов'язаних, які мали б служити, але зараз по якихось причинах не можуть цього зробити, В рази, за моїм переконанням, в рази. Плюс додатково до того всього, там додаються опції, якщо не зраджує пам'ять, бо я так дуже швидко подивився, не було предметного часу вивчити закон, але там питання пов'язані з посвідченням учасників бойових дій, що тепер можна буде то все заповнювати в електронному варіанті і получати згідно черги. Тобто це пришвидшить процес. Ну і ряд інших даних, довідок і так далі. Це є достатньо важливо, тому що військові, які діючі, так і ті, які вже підлягають звільненню, дуже багато часу витрачають на зібрання різних довідок, які можна було б отримати через електронні сервіси. І інколи, коли військовий, який потужно відвоював, приходить отримати ту чи іншу довідку, йому там вернуть носом, почекайте в черзі, походіть ще десь, це несе до певних соціальних таких, знаєте, напружень. Електронний кабінет, за моїм переконанням, має частково ці напруження зняти.
Ну, тобто, в цілому, якщо говорити про закони, які підписав Зеленський, і про вік, і про кабінет, і там ще декілька, їх достатньо, аби залучити достатню кількість нових військовослужбовців у Збройні Сили України. Просто тут я запитую це на тлі повідомлення Зеленського про те, що Росія має намір додатково мобілізувати 300 тисяч військових до 1 червня. От які позиції наші у порівнянні з Росією тут? Чи не ризикуємо ми, не прогавимо момент? Я маю на увазі кількісно.
Я б сказав так, що цих заходів їх недостатньо повною мірою для того, щоб подолати ті проблемні питання, які у нас є пов'язані з мобілізацією, але водночас тим це перші кроки, які мають покращити загалом мобілізаційний фонд. Що стосується кількості військовослужбовців, які необхідні для того, щоб боронити нашу державу на поточній лінії бойового зіткнення і, можливо, ескалацію від ворога, відкриття ще одного напрямку. Я думаю, що ця кількість, вона точно відома Генеральному штабу і людям, які приймають відповідні рішення. Точну цифру, я вважаю, що називати не варто. Там було число там, то 500 тисяч, казали, чи то будь-яку іншу. Я вважаю, що конкретно не треба акцентувати увагу на тому, яке це саме має бути число, але те, що поповнення в силах оборони потрібно, це правда. І мобілізаційні процеси у нас в державі мають відбуватися достатньо потужно. Якщо ми кажемо про ту межу, ми не маємо порушувати конституційних прав людини, це точно, але система примусу має існувати, що стосується домобілізаційних процесів. Бо в нас є як права громадян, і ми всі ними користуємось, про них багато говоримо. Ми вільна нація, ми любимо свободу. Але водночас тим у нас є і обов'язки. Захищати батьківщину – то є свій обов'язок. І ще така, знаєте, теза, я б хотів сказати, інколи, здається, складається в мене таке враження, що певна категорія населення України, я саме кажу зараз населення України, вважає, що в разі окупації тих чи інших територій, вони так чи інакше, нахиливши голову, зможуть продовжувати звичайний ритм життя.
Я не можу зрозуміти, звідки береться така думка, тому що якщо проаналізувати все, що відбувалося на окупованих територіях і зараз відбувається, кожного, хто називає себе українцем, буде знищено. Кожного, хто не називає себе українцем і починає хвалити російську окупаційну владу, ну такі є також, їх стирають в першу чергу в бойових діях проти України. Якщо не буде завершитися війна з Україною, так, Росія так чи інакше розпадеться, розвалиться, але ці території і люди опиняться в Росії. Вони будуть задіяні в інших конфліктах, переселені і стерті в першу чергу. Це вже зараз відбувається. Тому, якщо хтось думає, що в разі окупації життя може налагодитися, цього не відбудеться. Росія стирає все, до чого доштовхується, доторкається, перепрошую. І треба пам'ятати, що зараз двері наших домівок починаються з лінії бойового зіткнення. Просто вдумайтесь це. Тому що ось тут можна зупинити ворога. Коли ворог прийде і постукає вам в двері вашого будинку, вже буде пізно. Він забере ваше життя, вашої родини, забере ваш будинок і забере майбутню долю нашої держави. Просто це звертаючись до військовозобов'язаних. Пам'ятайте про це, друзі.
Пане Юрію, ваша теза зрозуміла, однак є ще й такі військовозобов'язані, які не долучаються до лав Збройних сил України не тому, що думають, що їм буде легко в окупації, а тому що вони впевнені, що вони дуже корисні державі з економічної точки зору. Ну і, власне, економісти, великі підприємці, депутати, урядовці теж де в чому погоджуються з такою тезою. І Верховна Рада саме тому розробляє нову модель економічного бронювання працівників підприємств. Раніше ця ідея не сподобалася комітету з нацбезпеки, тому зараз інший комітет економічний розробляє цю історію. Як ідею економічного бронювання в цілому ви або в цілому ваші побратими на фронті сприймають?
Я вам буду казати зараз як громадянин, бо там на фронті не дуже є часу сприймати. Тут виділити часу для того, щоб вийти в ефір, тут потрібно ще постаратися. Незважаючи на те, які в тебе... Ні, з іншого почну. Це дуже така кропітка тема. Ось дивіться, в мене в підрозділі костяк весь – це добровольці. Ну, в роті були всі добровольці, в батальйоні це став костяк, тому що ми докомплектовуємося людьми різними, і мобілізованими, і контрактниками, і багато такого іншого. В мене люди різних соціальних професій. Підприємці, інженери, лікарі, вчителі, різний достаток і різний соціальний статус був до війни. Водночас тим ці люди пліч-о-пліч боронять державу і кожен собою ризикує щоденно, наполегливо, відверто і чесно порівняно до інших, незважаючи на те, стільки в нього статків не було в місті Києві, чи з якого він міста не був призваний.
Відповідно, градація, якщо ти робітник, то ти гарантовано воюєш, а якщо ти підприємець, то ти можеш умовно економічно уникнути мобілізації, вона неправильна, вона не йде про соціальну рівність. А наша держава декларує про соціальну рівність. Ми всі рівні перед законом, ми всі рівні перед державою. Що стосується категорій, які необхідно бронювати, це моя суб'єктивна думка, але це люди, які працюють в критичній інфраструктурі, які працюють на військово-промисловий комплекс і які забезпечують функціонування тих підприємств, які дійсно економічно наповнюють нашу державу, забезпечують функціонування. Не має бути такого, що якщо ти фізична особа-підприємець і, до прикладу, заробляєш там якусь певну суму грошей щорічно, то таким чином все, ти не йдеш воювати. Це несправедливо і нечесно по відношенню до інших категорій населення. І такі норми можуть призвести до суспільного розколу. Знову ми поділимося на бідних і багатих. А я цього хочу не менше. Тому що на власному прикладі нашого підрозділу я переконався в тому, що українці, вони єдині, незважаючи на те, де б вони не знаходились, на якій посаді, і незважаючи на те, скільки в них грошей не було б за плечима.
Тут питання не в кількості грошей за плечима, а в тому, що держава може залучити велику кількість грошей з податків працюючих людей, і врешті-решт це все одно про піклування. Ну, це я, знаєте, як стаю на іншу сторону, як вони собі це пояснюють, про піклування, про тих українців, які в тому числі зараз в окопі. Адже держава не має грошей, а західної допомоги нам постійно не вистачає. То це дискусійне питання. Я розумію, що зараз...
Давайте порахуємо економічно, скільки нам надходить від підприємців, які працюють в Україні, сплачують податки, і яку суму ми отримуємо міжнародної зараз допомоги, саме економічної. Друзі, це дуже кропітка тема, але я вам маю сказати, що рівність, вона має бути одна і для всіх. Інакше ми просто призведемо до розколу в суспільстві.
Останнє питання, коротке, якщо можна, прокоментуйте, будь ласка, останні заяви і нашого командування, і політичного керівництва. Я маю на увазі пана Павлюка, Зеленського про підготовку Росією наступу. І The Economist сьогодні всі читають <clears throat> і обговорюють видання «Політіко» про те, що неминучим буде наступ великий і Україна ризикує програти. Чи означає, власне, всі ці повідомлення неминучість наступу?
А це відповідь. Давайте більш широко знову подивимося на ситуацію. Чи відмовляється Росія від намірів по знищенню української державності, знищенню українців? Ні. Чи планують вони продовжувати бойові дії, продовжувати окупацію? Так. Чи вистачає в них економічного ресурсу на поточний момент? Так. Чи вистачає в них мобілізаційного ресурсу? Так. Чи вистачає у них необхідних комплектуючих для виготовлення озброєння, засобів БПЛА, багато чого іншого? Так. Відповідно, ми розуміємо, що Росія збирається продовжувати бойові дії. Як ми можемо їй протидіяти? За рахунок розвитку власного виробництва безпілотних систем, роботизованої техніки, і також боєприпасів, які вже почали так чи інакше виготовлюватися в Україні. Плюс ми щиро розраховуємо, що до тої міжнародної допомоги, яку надають зараз Об'єднана Європа, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, вже 9 числа приймуть необхідне рішення, ми отримуємо потужний пакет військової допомоги, що допоможе нам активно бити ворога, як мінімум в обороні. Що стосується мобілізаційного резерву, тут і виникає питання, друзі, що якщо ти підприємець і сплачуєш податки, але так сталося, що ворог ескалував конфлікт, відкривши один напрямок, то і ти, твоє підприємство може припинити своє існування як таке. І з зброєю в руках доведеться бити ворога на полі бою. Тому дійсно тут все має бути збалансоване. Відповідаючи напряму на запитання, така, на жаль, ймовірність є, ризики зберігаються. Дуже добре, що про це знають як наша розвідка, як наші міжнародні партнери, так і, відповідно, командування Сил оборони. Відповідно, необхідні фортифікаційні споруди і заходи щодо облаштування лінії оборони, як ви бачили, в тому числі з публічних джерел, зараз дуже активно ведуться. Тому що кожна оборонна лінія – це суттєва перепона для подальшого просування ворога. Тому я впевнений в тому, що нам об'єднаними силами вдасться зберегти українську державність і не допустити суттєвої втрати території. Призвести потенційно з часом до того, що противник втратить ударно-штурмові спроможності, таке також може відбутися в разі отримання певних номенклатур боєприпасів, і ми зможемо ще провести певні заходи по деокупації наших територій. Я в це свято вірю.
Пане Юрію, дякую вам. Юрій Федоренко, командир батальйону «Ахіллес». Бережіть себе, а глядачам я пропоную коментувати, власне, висловлювати свої думки з приводу того, що чуєте в ефірі. Тисніть вподобайку під відео, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. І долучайтеся до каналу «Української правди», якщо тут вперше.